Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, сьогодні Православна Церква звершує пам'ять усіх святих, з якою метою Церква встановила це свято? Для того, щоб показати плоди дії Святого Духа. Ще в понеділок ми святкували зішестя Святого Духа на апостолів. І ось тепер церква показує, скільки святих війшло в Царство Небесне. Це не тільки Авраам, Ісаак, Яків, пророк Давид, це не тільки пророки і не ті, і не тільки апостоли, які були учениками Ісуса Христа. Це безліч мучеників протягом всієї історії церкви. Всі вони отримали благодать Святого Духа, бо перетерпіть такі страждання, які терпіли мученики, людина своєю силою перетерпіти не може. Скільки було святителів, які прославились тим, що захистили від єресій православне вчення, тобто вчення, відкрите Господом нашим Ісусом Христом. Скільки було подвижників, які показали святість і праведність життя людини. Це безліч. Все це святителі, апостоли, мученики, подвижники, це ті, які присвятили своє життя Богові.
А ми грішні, тобто миряни, можуть війти в Царство Небесне? Чи ввійшли вони? Теж увійшли. І серед них ми бачимо правителів, такі як рівноапостольний Костянтин і Єлена, як наші рівноапостольні Володимир і Ольга, як Аскольд. Але не тільки князі, а й прості люди, такі як, наприклад, Філарет Милостивий, який мав сім'ю, мав дітей, онуків і ввійшов у Царство Небесне. І цим самим довів, що і миряни, які мають сім'ї, живуть у світі, можуть спастись і війти в Царство Небесне. Кого ми сьогодні, дорогі браті і сестри, шануємо? Отих святих, які знаходяться, імена які знаходяться в календарі, це дуже мало порівняно з людським родом. І невже Син Божий зійшов на землю, став людиною, принизив себе, був розіп'ятий і помер тільки для такої невеликої кількості святих? Ні, дорогі браття і сестри, ні. Святими церква рахує всіх, кого Господь прийняв після смерті у Царство Небесне. Всі вони святі, тому що не святого в Царстві Небесному не може бути. Згадайте притчу, коли Ісу, коли Господар увійшов на вечерю і побачив людину не в весільній одежі. І сказав: як ти сюди попав не у весільній одежі?
І потім сказав: зв'яжіть його і викиньте. Кого означає ця людина не у весільній одежі? Грішника. Тобто грішник не може бути в Царстві Небесному. Якщо це так, а це дійсно так, то ми для чого святкуємо пам'ять усіх святих? Для того, щоб розуміти, що і ми можемо бути серед святих, тобто бути в Царстві Небесному. Віримо ми в це? Чи не віримо, що ми можемо бути в Царстві Небесному? Ось кожен, кожен із нас повинен дати відповідь собі. Віриш ти, що в Царство Небесне попадеш, чи не віриш? Якщо не віриш, то чого ти ходиш до церкви? Для чого ти молишся, якщо ти не віриш, що ти можеш бути в Царстві Небесному? Але цю думку заперечує інша. Як я можу попасти в Царство Небесне, якщо я грішний, якщо я кожного дня грішу? А грішник, як ми бачили, не може бути в Царстві Небесному. І Господь дав нам можливість грішникам війти в Царство Небесне. Яким чином? Тільки через покаяння. Тому кожний християнин повинен постійно слідкувати за своїми гріхами, щоденно, бачити їх і не тільки бачити, а треба розкаюватися в них і просити у Бога прощення. І Господь простить, бо в свят... Святому Письмі ви не, не знайдете жодного місця, яке б свідчило, що Бог не простив людину, яка кається в своїх гріхах. Нема такого свідчення в священному Писанні. Всі, хто каялись, незалежно від тяжкості гріхів, всі отримували прощення у Бога. Візьміть ту ж притчу про блудного сина. Хіба він достойний Царства Небесного? Ні, недостойний, бо змарнував все батьківське багатство з блудницями. Але коли покаявся, прийшов до батька, і батько не згадав про його гріхи, а наказав приготувати вечерю, заколоти угодоване теля і закликав всіх радіть і веселиться. Або візьміть другий приклад розбійника, який покаявся в останню хвилину свого життя. Він же нічого доброго не зробив. Все його було життя гріховним. Але сказав тільки: пом'яни мене, Господи, коли ти прийдеш у царство Твоє. І Господь сказав: першим будеш в раю. Бачите велике милосердя, безмірне милосердя Боже. І тому покаяння – це є наш шлях до вічного блаженного життя у Царстві Небесному. І якщо підійти з цієї точки зору до того, хто ж попав у Царство Небесне, чи тільки ті святі, яких ми пам'ять шануємо кожного дня, чи Царство Небесне наповнено безліччю людей, які мали віру і покаялись у своїх гріхах?
Звичайно, що всі, хто покаявся в своїх гріхах, а хто покаявся, тому Бог простив, а кому Бог простив гріхи, той і є в Царстві Небесному. І тому Царство Небесне – це безмірне царство. І там багато святих. Ось ми до них і звертаємось, щоб вони допомогли нам у нашому земному житті. Бо вони знають на своєму досвіді, яке воно складне, і як багато в цьому світі зла і гріха. І тому ми просимо їх, щоб вони допомогли нам своїми молитвами. Допомагають вони нам чи не допомагають? Якщо не допомагають, то до чому ми звертаємось до, до них? Ось до святителя Миколая звертаються всі, хто знаходиться в бідах. Звертаються і отримують допомогу. Або до святої великомучениці Варвари. Отримуємо те, що просимо, отримуємо. Значить, молитва їх діє, а особливо, хто звертається до Божої Матері. Хіба Божа Матір не допомагає? Подивіться на ікону Божої Матері, яка прикрашена різними ланцюжками, кільцями. Про що вони ці говорять? Говорять про те, що те, що просили у Божої Матері, отримали і як дар, як подяка приносить кільце чи ланцюжок, чи ще щось. Це зовнішнє свідчення. Тепер подивіться на світ.
Дванадцять малоосвічених апостолів просвітили весь світ Євангелієм Христовим. Язичники, філософи, люди освічені залишили свої вірування у ложних богів і прийняли християнство, прийняли хрещення. Скажіть, що це апостоли своєю красномовністю, силою свого слова навернули весь світ? Ні, не красномовство і не сила слова, а благодать Святого Духа, яка діяла із апостолами, і святителями, і з усіма, хто проповідував Євангеліє Христове. Ця божественна сила навернула до Бога, до Господа нашого Ісуса Христа, до вічного життя таку безліч народів і безліч людей. Тому, святкуючи пам'ять усіх святих, ми повинні утверджуватися у вірі, що Господь Ісус Христос недаремно сказав: «Я з вами до кінця віку». І ми бачимо, що Господь дійсно з нами. Ось хто переміг атеїзм, безбожжя? Хто переміг? Ми своєю силою? Ні. Благодать Святого Духа, яка діяла в нас, перемогла це безбожжя. Так само ми можемо перемогти і гріх в собі. І ми перемагаємо. Яким чином ми перемагаємо гріх?
Через любов, через співстраждання. Бо співстраждання – це є виявлення любові. Ось той, хто іде захищати свою батьківщину на Донбас, чим він керується? Керується любов'ю до своєї батьківщини, до свого народу, до своєї культури і до своєї мови. Ця любов штовхає їх на смерть. І вони смерті не бояться. Не бояться тому, що разом з ними діє Божественна благодать. Або візьміть весь український народ, як він захопився цією допомогою біженцям, дітям, старим людям і тій же армії. Яка хвиля пішла? А це ж за, за цим зовнішнім стоїть внутрішнє, тобто любов. Тобто і со видно, що ми можемо перемагати гріх в собі, коли виявляємо любов. Тому я ще раз повторюю, святкуючи пам'ять всіх святих, ми не тільки прославляємо їх, звертаємось до них з молитвами, а ми бачимо, що і ми можемо увійти в Царство Небесне. І нехай Господь наш Ісус Христос молитвами всіх святих, особливо Божої Матері, благодаттю Святого Духа допомагає нам теж після смерті війти в Царство Небесне. Йому слава на віки віків.